І в нас вже є гості, вибачте, будь ласка, я не знаю, перед вами, вибачаюсь перед вами, тому що це трошки несумісні теми, але все ж таки. Ольга Жук, це організатор книжкового арсеналу, і Ірина Славінська, теж організатор книжкового арсеналу.
Не всього, тільки української літературної програми. А Ольга – це наша верховна гуру, яка, як геній Тетріса, розводить усі комірки програми між собою.
Добре. Я буду звертатися до вас Гура, до вас просто Ірина. Так от, значить, нашим глядачам у Києві відкривається книжковий арсенал. Це таке подія, де ви можете протягом 5 днів насолоджуватись новинками книжкового ринку і читати, придбати книжки і ознайомитись з тим, що буде вже в наступному році, вже в книжкових магазинах. Але також ви там зможете познайомитись і зблиза поговорити саме з письменниками. У нас є можливість подивитись невеличкий такий ролик презентаційний цього дійства, я не знаю, як це назвати. Як це називається? Книжковий арсенал – це що?
Це спільне ментальне поле, в якому існують як читачі, так і художники, так і письменники.
Це спільне ментальне поле. Мені кажуть, що фестиваль, насправді це спільне ментальне поле. Отже, давайте подивимось відео.
Мистецький арсенал презентує четвертий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» з 9 до 13 квітня. Найбільша інтелектуальна подія в Україні, що єднає літературу та мистецтво. 150 провідних видавництв, понад 200 яскравих подій, сузір'я сучасних світових і українських письменників, міжнародні виставки, ілюстрації, графіки, спеціальна музична програма та ніч філософії. Почесний гість – Франція. Мистецький арсенал, вулиця Лаврська, 12.
Отже, Ольга і Ірина, нагадаю ще раз, це організатори, співорганізатори книжкового фестивалю «Книжковий арсенал». Перше питання до вас. Ви не відчуваєте себе, що ви так трошки випали з тренду того, що відбувається? Книжки, там щось читати, щось, Майдан, тут революція, війна, а ви там книжки, щось там, ні?
Ну, ви знаєте, письменники, вони як ніхто, мабуть, і так само і видавці були інтегровані всі ці процеси.
Угу, угу.
Вони дуже активну участь приймали і у Майдані, і всюди про це говорили і за кордоном у своїх поїздках. Певною мірою вони є такими як послами думки про Україну у світі. І ми мали деякі сумніви, чи проводити, чи відкласти цей фестиваль.
Я навіть, часто згадувала таку думку філософа Теодора Адорно про те, що як можна писати вірші після Освенциму.
Так. Угу.
Але, зрештою, той же Адорно, він, наприклад, вважав саму появу Освенцима великою поразкою культури. Тобто, якщо якісь трагічні такі процеси відбуваються у суспільстві, це означає, що культура десь дала збій.
Угу. Це стимулює ще більше, так?
Якраз оце спільне ментальне поле, воно десь відсутнє, мабуть, у людей.
Угу. Добре, от питання, я думаю, що вже до обох, бо ви знаєте краще це, ніж я точно. Чи були, можливо, чи є серед авторів цих книг, які там будуть презентовані, в яких заздалегідь, тому що всі книжки готувалися заздалегідь, це зрозуміло, там півроку тому, рік тому, чи були хтось, хто вгадав якийсь хід подій, може, можливо, пророчив те, що відбулося на Майдані, те, що відбувається зараз в країні, і чи є люди, які потрапили ось конкретно в тренд того, що відбувається?
Ну, стосовно попадання в тренд, я ще трохи додам до попереднього запитання, бо це так само трохи продовжує попереднє.
Так.
Варто сказати, що якщо подивитися на програму, яку запропонували українські учасники, то від тренду ніхто нікуди не дівся, тому що, як мінімум, дуже багато дискусій, присвячених Євромайдану, але не в лоб, не як такі події, а, власне, тому, як нам далі після цього жити. Дуже багато розмов про те, як письменники, видавці чи...
Тобто, нагадаємо, просто треба нам сказати нашим глядачам, що от щодня після 18-ї, здається, так, будуть...
Ну, взагалі, книжковий арсенал відкритий з 11 ранку до майже до 8, о 8 вечора закінчуються всі події. І, власне, в будь-який час, прийшовши туди, можна натрапити або на дискусію, або на лекцію, так чи інакше присвячену тому, що всі ми переживали попередні 4 вже місяці, 138, здається, днів.
Угу.
Якщо говорити про письменників, які потрапили в цей тренд, то, безумовно, не можна не згадати про, наприклад, Сергія Жадана, котрий не тільки писав про потребу мати активну соціальну позицію, так, але він сам отримав по голові за свою активну позицію.
Він був, нагадаємо, так? В Харківській, так.
В Харкові, я нагадаю, його побили, і в Лейпцигу на книжковому ярмарку я бачила Сергія за ще нитками швів на обличчі.
Угу.
Тобто він як посол культури і української літератури в світі продовжував це робити, продовжуючи лікування.
Відчував відповідальність розповісти про те, що відбувається і у Європі, скажімо так.
Так. І, власне, інтерв'ю з Сергієм Жаданом, це буде публічне інтерв'ю, яке братиме Юрій Макаров, відбудеться завтра ввечері о 8:15. Це один із заходів, який відкриває книжковий арсенал і великою мірою задає йому тон. І я думаю, дуже важливо, що саме ці двоє людей будуть говорити про важливі речі завтра ввечері.
Я хочу і трошки і нас проанонсувати те, що буде відбуватися. Наше громадське ТВ буде, я так розумію, інформаційним спонсором, не спонсором, партнером.
Партнером.
Партнер.
Да. Ми будемо інформаційним партнером Те, що того, що відбуватиметься в книжковому арсеналі, Ірина буде нашим спецкором, або, я не знаю, оглядачем.
Так. Я буду давати такі вісті сводки з фронту, напевно.
Да, це в нас наші очі будуть там.
Так.
І ми будемо транслювати всі події, які там відбуваються. У нас буде окремий канал, який ми завтра покажемо і проанонсуємо, і розкажемо, як його знайти. Окрім того, щодня до нас будуть приходити гості з арсеналу, щодня в нас будуть репортажі, щодня ми будемо транслювати всі події, майже всі події в режимі онлайн. Тому в нас ви повністю можете не їхати на книжковий арсенал, просто дивіться громадське онлайн. Отже,
В мене, до речі, теж є 5 копійок анонсу. Деякі заходи будуть записані для громадського радіо, ми колеги по громадському, і їх не буде в такому обсязі, як показуватиме громадське телебачення, але публічні дискусії і деякі важливі круглі столи можна буде почути в ефірі громадського радіо як подкасти.
да. Тобто громадське радіо, громадське ми вже пропіарили, тепер давайте про книжковий арсенал.
Але ви все-таки приходьте, тому що у нас, крім літературних подій, це міждисциплінарний фестиваль, у нас дуже багато мистецтва, є виставки ілюстрації, графіки книжкової, є виставки сучасного мистецтва, у нас велика музична програма щовечора відбувається, де така сучасна класична музика,
Так. Угу.
А ще ніч книжкового арсеналу.
Валентин Сільвестр, а так. Ну і ніч книжкового арсеналу – це така спроба продовжити.
Ніч книжкового арсеналу?
Так, це така вечірка нон-стоп, насправді, до 12-ї ночі вона триватиме.
Так.
Ну, наприклад, там відома співачка Мар'яна Садовська буде виступати разом з письменницею Наталкою Сняданком. Це буде такий мікс читання з музикою.
І це перша українська прем'єра, бо поки що цю програму бачили лише в Німеччині.
І
І насправді під час ночі книжкового арсеналу це дійство українці вперше зможуть побачити в Києві.
Угу. Я ще продовжуючи нашу тему співробітництва, у нас буде там окремий стенд саме на книжковому арсеналі. Не підходьте туди, будь ласка, там тільки письменники, гості, не треба нам лізти в мікрофон, казати, що у вас теж є думка, ми вас дуже поважаємо, але там будуть тільки письменники. Але все ж таки...
А якщо будуть приходити і казати, я теж письменник.
Да, або ви можете прийти і сказати, що ви письменник, вам ніхто не повірить, якщо ви не прийдете своєю книжкою. Все ж таки, питання до вас. Якщо говорити про, ну, вже відходячи, переходячи саме до книжок, до того, що відбувається, чи є якийсь взагалі зсув в цьому питанні? Чи ви відчуваєте, що після Майдану там люди почали більше читати, більше цікавляться тим, що відбувається? Тому що, наприклад, те, що ми бачили, наприклад, під час виступу Оксани Забужко, так, коли, ну, несподівано приходить дуже багато людей на події, які раніше не приходило стільки людей. Те, що відбувається зараз в театрах, на багатьох виставах людей стало дуже багато. Навіть там, де їх просто не очікують. Це є з книжками, чи все ж таки люди більш, вони чекають чогось нам образотворчого?
Ну, я можу трохи сказати трохи польового досвіду.
Це мій досвід роботи з видавцями, готуючи програму книжкового арсеналу, наприклад. Я помітила, що людей Євромайдан якось виструнчив. Я просто вже третій рік поспіль аналізую заявки, які подають на заходи, і цього року програма справді вийшла неймовірно широка, тому що не було нічого, щоб викидати. Бо зазвичай наше сито достатньо вузьке, ну, чимало заходів залишаються поза програмою, а цього року от відчувається, що якось всі трохи так тримають спинку і хочуть показувати найкраще. Це видно і за текстами, і за пропозиціями. Це видно за тим, що з'явилося декілька книжок, присвячених Майдану, присвячених Небесній Сотні. Поки що це книжки такого жанру швидкого книговидання, збірки текстів або збірки поезії. До романів ще, безумовно, не дійшло, бо романи потребують більшого часу і більшого осмислення.
А от просто питання, можливо, так? Чи не було ні в кого думки зробити щось таку на кшталт об'єднуючий такий фестиваль? Тому що є дуже багато зараз думок про те, щоб переносити дуже багато подій в Донецьк, Харків, Луганськ, тим більше, що в Харків, так?
Ну, ми вже котрий рік стараємося не конкурувати з іншими культурними подіями, а навпаки, їх до себе запрошуємо, і вони активно себе у нас презентують. У нас, наприклад, є спеціальний майданчик поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц». У нас активну участь беруть київські лаври. Цього року себе буде презентувати зовсім новий фестиваль, літературний фестиваль, який відбудеться у Донецьку, у арт-центрі «Ізоляція» вперше, куратором якої є Любко Дереш.
Вперше.
І так чи так.
Є окрема програма форуму видавців, тобто книжковий арсенал уже четвертий рік поспіль є таким майданчиком примирення, де всі літературні і не тільки літературні ініціативи зустрічаються. Як правильно сказала Оля, це справді спільне ментальне поле і місце зустрічі в мистецькому арсеналі, на книжковому арсеналі.
Ну, і Любко Дереш, я так розумію, те, що відбувається на Донецьку, там буде фестиваль «Ізоляція».
Так.
Це буде пізніше, і там теж, чи якось це пов'язано з тим, що ви робите, чи це взагалі інше?
Це не пов'язано, але ми просто вирішили надати можливість цьому фестивалю про себе вперше розповісти.
Вас саме, так?
Так.
Ми готові поділитись своєю аудиторією, скажімо так.
Угу. Ви, до речі, будете самі поїдете на ізоляцію?
Ну, мене Любко Дереш запросив, це в травні, якщо я не помиляюся, попередньо я погодилась, тобто тепер...
Так. 25-го, здається.
Так, з 25 по, здається, 27, але травня. Треба дожити до травня, але я би залюбки насправді подивилася. Крім того, я від друзів багато чула про центр «Ізоляція», і мені цікаво побачити, як це виглядає.
Да. Я теж багато що чув, і я думаю, що наша команда теж там буде, але давайте не будемо про ізоляцію, ми просто це окреме ставлення до Любка Дереша, того, що він робить, ну, позитивне мається на увазі. Добре, а що стосується по самому книжковому арсеналу, він триватиме 5 днів. Протягом цих 5 днів, я так знаю, там будуть ще спектаклі якісь, чи Нас дезінформували.
Ну, спектаклів не буде, але будуть такі музичні перформанси, дотичні до літератури.
Так. Угу.
Завтра у нас, наприклад, на відкритті буде Центр Довженка показувати фільм «Сумка депкур'єра» у супроводі популярного такого гурту «Запаска».
Угу. Угу.
Так само молода художниця Дар'я Кузьмич з молодими композиторами зробить якийсь неймовірний аудіовізуальний перформанс. Нам самим цікаво, що це буде, але ми бачили картинки, це дуже так як це заворожує.
О, я, мабуть, про це мені казали.
Так. Ну і ще, до речі, деякі письменники, деякі видавці, презентуючи свої книжки, звертаються до жанру перформансу. Наприклад, я точно знаю, що буде перформанс з акторами театру «Дах» на передпрем'єрі книжки Олександра Мехеда «Пантеїзм».
Угу.
Ця книжка ще не вийшла, вона скоро вийде, і книжковий арсенал...
Це якби анонс такий вже.
Це анонс, на книжковий арсенал другий рік поспіль творить програму передпрем'єр книжок, тобто книжок, котрих ще нема, але вони вже існують як тексти і вже, наприклад, верстаються або читаються редактором.
Угу.
Ось такі книжки часто теж презентуються з використанням жанру перформанса або, наприклад, поетичні читання. Тобто на книжковому арсеналі справді можна не тільки читати, не тільки купувати книжки, але й дивитися, слухати, розважатися або
Згадала, до речі, що буде читання п'єси, яка перемогла на найбільшому драматичному конкурсі у Європі, і ця п'єса про Майдан. Її Дмитро Терновий з Харківського театру на Жуках буде читати.
Угу. А що стосується входу, він коштовний, скільки він коштує?
Вхід коштує 20 гривень одноразовий, або за 50 гривень можна купити абонемент на всі дні фестивалю.
В мене є перепустка на дві людини на перші 2 дні, але я просто не зможу бути там завтра, післязавтра, тому що я тут в ефірі. Якщо комусь потрібно, будь ласка, не дзвоніть, я вам не дам, тому що в мене забрали вже редактори. І це дійсно так, тому що в нас черга стоїть людей, які хочуть
Ну ще, до речі, є
До обіду.
піти.
сайт, де можна до обіду реєструватися, і там може реєструватися професійна аудиторія і журналісти можуть акредитуватися. Тобто, якщо ви, я не знаю, письменник, видавець, професіонал галузі, критик, культуртрегер, журналіст, то можна сміливо до обіду ще встигнути зареєструватися.
Журналіст.
І щодня до обіду у нас вхід безкоштовний. Тобто десь до 2-ї години можна приходити просто так.
Тобто платити будуть лише ті, хто не письменники, не фахівці, не журналісти і ті, хто приходить після обіду.
Це якраз та
Я не знаю, хто це. Добре, питання ж, от ми все ж таки не рекламуємо, да, ми не рекламне телебачення. Якщо б ми сиділи на кухні, так, наприклад, там десь, куди треба піти? От на що піти? От якщо в мене є можливість там 5 днів щодня по одному заходу, 5 заходів, на які треба, от must.
Це завжди дуже складно говорити. Я скажу своїх улюбленців, а потім Оля скаже своїх.
Так.
У мене насправді їх два, бо з одного боку я завжди займалася і продовжую займатися французькою культурою і французькою літературою.
Угу.
На книжковому арсеналі почесний гість Франція, і Франція має свою окрему програму, окрему сцену, де це завжди відбувається.
Це, до речі, те, з чим відкривається, так розумію.
Так, безумовно.
Так. Угу.
І кожного дня у залі номер 1 відбуватимуться французькі події нон-стоп цілий день, тобто можна вибрати будь-яку зручну для себе часинку і піти на зустріч із цікавими французькими письменниками, і не тільки письменниками. А із української програми мій, як це називається, «Моя любов» – це програма публічних інтерв'ю.
Як? Ага.
Їх буде 5 під час книжкового арсеналу. Вони відбуватимуться всі ввечері, крім вихідних днів. Це інтерв'ю Юрія Макарова з Сергієм Жданом завтра, інтерв'ю з Лесем Подерв'янським, яке робитиме Юрій Володарський, це буде в середу. Також буде інтерв'ю, яке братимуть одна в одної Лариса Денисенко та Ірена Роздобудько, бо це письменниці, які мають журналістський досвід.
Угу.
Це інтерв'ю з Тарасом Прохаськом, яке робитиме Валентина Клименко, журналістка Vogue Україна. І це інтерв'ю з Наталкою Сняданко, яке робитиме Ольга Герасим'юк. Тобто їх буде 5, і можна фактично кожен день книжкового арсеналу прийти і протягом години послухати цікаву розмову розумних і цікавих людей.
Угу. Угу.
А у тебе які улюблені?
Ти половину розказала, але в нас також дуже цікаві будуть письменники з Німеччини і з Австрії.
Які у вас?
Наприклад, приїде Мартін Полак, який є куратором програми «Транзит» Ляйпцигського книжкового ярмарку, і видатний такий письменник.
Угу.
Він написав книжку про свого батька, який був штурмбанфюрером СС і був причетний до винищення євреїв.
Угу.
Для письменника це був такий шок, коли він відкрив. І книга сама по собі є, мені здається, зараз досить близькою
Угу.
Угу.
до того, десь, що ми переживаємо. Тобто, коли людина, наприклад, думає про те, як якісь страшні речі можуть суміщатися з родинним теплом, з щоденним життям, як це взагалі може таке бути. Так само у нас дуже цікава письменниця буде Юдіт Герман з Німеччини, надзвичайно популярна. І кого я ще забула, мабуть, Катерина Петровська теж, яка
Так.
Угу.
отримала премію Інгеборг Бахман цього року, вона така літературна сенсація. І вона є киянкою за походженням, і може бути цікаво послухати, яким чином взагалі українські письменники можуть адаптуватися десь на Заході, стати відомими.
Угу. Угу. Ще щось ви щось згадали, ні? Дивіться, ми будемо...
Просто програма 18 сторінок, насправді сходу дуже складно
Так, нам важко.
Я бачив цю програму, бо ми готуємося відправити там дуже багато.
згадувати.
В нас забираєте дуже багато ресурсів, насправді, бо це цілий день. Нам прийдеться туди відправити дуже багато людей.
Треба брати кольоровий маркер і викреслювати цікаві події в програмці.
Ні, я вам пропоную зробити ось що.
Ви там будете, так? І ми б хотіли від вас чути більше суб'єктивної інформації. Тому що я розумію, що у вас буде все ж таки, ви як організатор будете про всіх говорити, це зроблять наші журналісти. Нам важливо ваші думки і ну, що ви думаєте про те, що там відбувається. Отже, це були Ірина Славінська, так, і Ольга Жук, це співорганізатори книжкового
Куратори.
Кураторки, так.
фестивалю, куратори, так? Куратори книжкового фестивалю «Книжковий арсенал», який відкриється завтра в Києві. Він триватиме 5 днів щодня з 11 години до 18 години. Ви можете просто ходити, потім там починаються події більш, скажімо так, ну, як це правильно сказати, більш образотворчі, не тільки про книжки, так?
Ну, насправді просто ходити можна цілий день до закриття, просто концерти починаються пізніше. Тобто тоді паралельно відбувається якась концертна програма з квитками і продовжується літературна
Угу.
Тобто після 6-ї люди будуть розриватися, куди йти.
програма. Як і щороку.
Добре. Або якщо ви не встигаєте на щось, сталась така прикрість, дивіться «Громадське онлайн», ми будемо офіційним інформаційним партнером, будемо показувати все, що там відбувається в окремому